Здається, більш нічого і не треба, хоч кожному потрібен свій божок. А в мене у травневім теплім небі розцвів терпкий призахідний бузок. Коли ж у тьмі небесний цвіт розтане, залишаться цвісти між хат і снів два кущики бузку біля паркану під соло монотонних цвіркунів. І так до ранку, доки знов розквітне рожева волоть неба, мов разок. Білітиме й синітиме у вікна колись з небес приручений бузок. Я ж і до цього жив, як інші, якось, і цих скарбів впритул не помічав. Хай сіра барва мала гарну якість, стійкіша, ніж бузку крихка свіча. Здається, більш нічого і немає. Все зникне, що, здавалося б, моє. Я гілочки бузкові не ламаю, бо це, їй Богу, все, що в мене є.